Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю не нафарбована, ви можете бачити всі мої недоліки, які в мене є. Я до вас з голим обличчям, тому що сьогодні ми разом будемо створювати повноцінний макіяж бюджетною косметикою, яку я нещодавно купувала на сайті Єва. Можна сказати, що це буде тест-драйв бюджетної косметики, створимо якийсь цікавий повноцінний макіяж, використовуючи надзвичайно бюджетну, ну я сподіваюся, що якісну косметику. Ми з Бусею бажаємо вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а ми будемо починати. Я розпочну з того, що приберу трішки своє волосся, щоб воно мені не заважало, і, як зазвичай, свій макіяж я, в принципі, завжди розпочинаю з нанесення тонального засобу. Сьогодні, в принципі, будемо робити те ж саме. На моєму обличчі абсолютно немає ніякої косметики, я нанесла тільки ось такий засіб. А це зволожуюча есенція для обличчя, яка мені повністю замінює будь-який стандартний крем для зволоження шкіри. Тут є помпа, досить легка така гелева текстура, яка добре впитується в шкіру, добре зволожує, прекрасно підходить як база під будь-який тональний засіб, тому, власне, цей продукт сьогодні на мені. Як ви бачите, він трішечки сяє на моєму обличчі. В принципі, це нормально, тому що все ж таки у нас літо, надзвичайно спекотно, тому будь-який засіб на моєму обличчі буде сяяти, тому що, в принципі, я завжди ходжу з таким ось ефектом на обличчі, ніби такий жирнуватий дзеркальний блиск якийсь на обличчі. І це відбувається і з нанесенням тонального засобу, і без нанесення тонального засобу. В принципі, це така, знаєте, специфіка моєї шкіри. В останньому замовленні на сайті Єва я купувала ось такі два тональні засоби. Перше — це матуючий бі бі крем від бренду Topface, турецький бренд. У мене у відтіночку нуль нуль один класний продукт, він мені сподобався, не залишилась я розчарованою, а навпаки, дуже здивована, що цей продукт мені так сподобався. В цього бі бі крему таке легке покриття, більш, ну, щось схоже на середнє, все ж таки більше начебто легке покриття. А це тональний крем від бренду Callista, також з матовим ефектом. Тут уже набагато щільніша текстура, набагато щільніше покриття. Дійсно дуже-дуже добре перекриває недоліки. І, в принципі, цей продукт мені також сильно сподобався, точно так само, як і бі бі крем. Тому сьогодні мені обрати якийсь продукт надзвичайно важко, тому що і той, і той крем досить якісні. До речі, тестувала в окремих відео, звісно, посилання на ці тест-драйви будуть внизу в описі. Якщо раптом ви не бачили, то зможете їх переглянути. Адже в окремих тест-драйвах завжди максимально детально все показано і все розказано, тому якщо якісь будуть запитання, то в цих тест-драйвах ви все це можете побачити і дізнатись будь-яку інформацію, яка вам потрібна. Але сьогодні я все ж таки вирішила обрати ось цей продукт, тому сьогодні будемо використовувати саме його. Жмакаємо наше пакування, щоб усі компоненти перемішались. Нагадую, нуль нуль перший відтінок, самий світлий, але він далеко не самий світлий. Реально не для білосніжок. Тут є ес пе еф п'ятнадцять і обіцяють стійкість на дванадцять годин. Свій бі бі-крем я буду наносити пензликом. Ну що ж, я повністю розподілила цей бі бі-крем. Як ви помітили, нанесла його не тільки на обличчя, але ось сюди на шию і на вушка. Зробила я це для того, щоб мій макіяж виглядав натурально, тому що відтінок в усіх цих ділянках буде однаковим, а це завжди дає дуже велику натуральність в макіяжі. Далі, зазвичай я фарбую брови, але вирішила все ж таки розпочати з іншого продукту. Це ось такий кремовий продукт від бренду ламель. Це у нас з вами контуринг для обличчя. Також у мене є точно таке саме пакування, це вже рідкий хайлайтер. І ще із такої більш кремово-рідкої консистенції є ось такий продукт. Це рум'яна від бренду глемби, але вони вже не рідкі, а в ось такому кремовому стіку. Будемо цими продуктами зараз робити корекцію на моєму обличчі. Розпочнемо із скульптору, ну або контурингу, як хочете, так його і називайте. У мене він йде у відтіночку чотириста два Мокка. Тут десять мілілітрів об'єму, це досить багато, начебто і пакування виглядає невеличким, але насправді він настільки пігментований, цей продукт, що ну реально його вистачить на дуже-дуже-дуже великий термін. Гаразд, зараз вам покажу відтінок цього продукту. І, якщо чесно, я навіть не знаю, як його краще наносити на обличчя. Ставити крапочки, а потім тушувати. Якщо чесно, трішки лячно, тому що боюсь, що наставлю прямо якісь такі плями великі. Ось такий у нас продукт. Зараз трішки його розтушую, дивіться. Надзвичайно насичений, надзвичайно такий темний, тому його потрібно зовсім небагато.
Я не знаю, краще його наносити пензликом чи спонжиком, точно сказати не можу, тому ось сюди трішечки ось так додам крапочок і почну тушувати спонжем. А з іншої сторони буду тушувати за допомогою пензлику. Подивимось, як краще наносити цей продукт. Так, можна додати ще, боже, занадто низько я його нанесла. Тому, напевно, краще все ж таки пензликом, дивіться. Ну, пігментація хороша, однозначно. До речі, тушується він також легко. Я начебто, знаєте, і наставила плямок, але коли почала тушувати, то все виглядає нормально, дивіться. Ну, начебто непогано. Не бачу я нічого такого страшного, темного. В принципі, все виглядає добре. Бачите, ось так залишками з пальчику знімаю і добряче-добряче тушую. Залишками на спонжику трішечки ось сюди на а, крильця носику наношу. Не знаю, змінюється щось чи ні. Боюсь сюди наставити плям, тому так легесенько. Ну, що можу сказати? В принципі, лягає він непогано. Ось сюди, чесно кажучи, боюсь наносити, туди я буду наносити краще сухий продукт. А поки що ось так от, ну, начебто непогано виглядає, начебто добре. На цю сторону, на ліву сторону, будемо намагатись наносити пензликом. У мене є ось такий невеличкий скошений пензлик. Я ним прямо наберу цей продукт, ось так трошечки. І а, ось так буду ставити крапочку і тушувати догори. Не знаю, наскільки це вдало вийде, але сподіваюся, що буде нормально виглядати. Ось так. Ну, такий пігментований продукт. Дуже пігментований. Дивіться, у мене ще скільки продукту на руці, і це з малесенької крапельки. Ну, що можу сказати, пензликом мені тушувати набагато якось легше і простіше. Ефект також дуже крутий, виглядає гарно. Пензликом просто зручніше нанести можна і ось сюди, і ось тут, де вушко, ну тобто це трішечки приємніше. Тому, напевно, все ж таки краще наносити пензликом. Якщо десь щось буде не дуже гарно розтушовуватись пензликом, я думаю, що потім краще підтушувати спонжем. Ну, виглядає начебто гарно, не знаю, мені подобається, нічого такого поганого я не бачу. Так, ну, мені здається, що із скульптором я повністю закінчила, ось так от усе виглядає. Ну, начебто непогано, начебто нормально, я трішечки вже залишками з цього пензлику і тут підправляю.
Трішечки додаю. Мені здається, що виглядає добре. У нас іще рум'яна, хайлайтер, потім ще пудра, тому, в принципі, якщо зараз виглядає надзвичайно темно, то ми іншими продуктами все це згладимо і все це буде виглядати більш гармонійно. І ви тільки погляньте, скільки у мене ще залишилось невикористаного продукту, який я просто зараз буду витирати серветкою. Ну, дуже багато, дивіться, вблизу. Відтінок, до речі, класний, він і не рижий, і не занадто теплий такий. Я не можу сказати, що це прямо холодний відтінок, ні, щось таке середнє, і не тепле, і не холодне. І переходимо до наступного продукту. Я думаю, що ми візьмемо ось такий продукт від бренду Глемби. Це у мене рум'яна у стіку. Виглядає ось так. Дивіться, скільки тут продукту, ну досить багатенько, і відтінок такий гарний. До речі, відтінок іде в одному кольорі нуль один. А, точно таке саме пакування схоже у відтінку нуль два, то скульптор, але я його ніде не можу знайти. До речі, в мене чутно сусідів, вибачайте. Чи ремонт у них, чи що, не знаю. Весь ранок такі всякі звуки доносяться, але гаразд. Так, робимо сводчик, показую вам відтінок цього продукту. Ось так виглядає. До речі, цей продукт досить добре тушується, дивіться. Якщо чесно, я взагалі без поняття, чим краще наносити цей продукт і як його краще розтушовувати. Ну, якось ось так його нанесемо. І, напевно, спочатку я візьму спонжик і буду намагатись ним усе розтушувати. До речі, тушується начебто легко. Дивіться, ось такий відтінок. Ну, досить гарно виглядає, трішечки нанесу його сюди над бровою. І трішечки додам ось сюди дужче на щічку, ось так, капельку. Ну, що можу сказати, мені подобаються ці рум'яна, виглядають вони надзвичайно гарно. Вони не занадто пігментовані, хоча виглядають досить темно, тому я, напевно, іще трішечки додам. Так, власне, ось так виглядає сторона з рум'янами, ось так без рум'ян. Ну, різниця начебто є, але можу сказати, що очікувала, що вони будуть більш темні, можна, звісно, наслоїти, але, напевно, я поки що залишу так, як є. Боялась, що наставлю якихось плям, але бачу, що, в принципі, продукт гарно тушується і гарно лягає. Так, ну я начебто і на цій стороні нанесла. Виглядає, в принципі, непогано, поки що на ніс, напевно, наносити не буду.
Відкладемо поки що наші рум'яна в сторону. Можливо, потім після пудри я ще щось додам, не знаю, буде видно. Поки що відкладаємо. І переходимо до хайлайтеру. Хайлайтер у мене у відтіночку чотириста два. Зараз вам покажу цей хайлайтер. Десь ось тут трішечки збоку. Дивимось на відтінок хайлайтеру. Дивіться, ну він надзвичайно гарно сяє. У нього дуже приємний відтінок. І прямо із залишків на пальчику ми нанесемо трішечки ось сюди на носик. Ось так. Дивіться, ну сяє дуже гарно. Потім трішечки ось сюди. У мене є ось такий цікавий пензлик, ним я хочу набрати з руки цього хайлайтеру і ось так нанести трішечки. Не знаю, видно вам чи ні, як він сяє. У нього дуже гарне ніжне сяйво. Це щось таке прямо надзвичайно вишукане, красиве. Ну, хайлайтер мені це реально дуже подобається. Взагалі у ламель досить багато класних хайлайтерів, які ну просто суперезно лягають на шкіру і дуже-дуже гарно на ній виглядають. Тому, в принципі, купуючи цей хайлайтер, я розуміла, що він буде класний, якісний, що він буде дуже гарно працювати, тому зовсім не шкодую про цей продукт. Так, з хайлайтером я закінчила, не знаю, видно вам чи ні, як він сяє. Сподіваюся, що все ж таки видно. Дуже гарно сяє, дивіться. Переходимо тепер, напевно, до оформлення брів, а вже потім будемо фіксувати наш бі бі-крем пудрою. Для брів я в останньому замовленні купувала ось такий продукт. На сайті Єва було написано, що це помадка для брів від бренду Claresa. У мене у відтіночку, так, нуль, боже, циферка трішечки витерлась, нуль один Taupe Blonde, тобто самий світлий тауповий відтінок. Виглядає ось так. Трішки така мусова текстурка, але вона, ну, така цікава. У мене зараз досить тепло в квартирі, тому, звісно, вона виглядає такою мокренькою, але якщо покласти її в місце, наприклад, де кондиціонер, то там, звісно, текстура стає більш якоюсь такою щільною, більш якоюсь такою сухою, не знаю, як це описати, але якось ось так, дивіться. От зараз помітно, що текстура досить така волога. Беру двохсторонній ось такий пензлик, зараз покажу вам сводчик цього продукту. Так, ну ось так виглядає відтіночок, дивіться. Ну він такий досить світленький, непоганий, гарний. Будемо прочісувати спочатку мої брови ось так, а потім уже будемо наносити помадку. Одну бровочку я зараз нафарбую разом з вами, а іншу поза кадром. Набираємо продукт. Головне набрати не занадто багато, ну і, звісно, не занадто мало, тому що доведеться двісті разів його туди-сюди макати, цей пензлик. Але подивимося.
Так, ну, відтінок. Відтінок повністю співпадає з моїм природнім тоном е, брів, ну, волосків, які в мене є на бровах. Так, вони абсолютно однакового кольору, і це вже досить класно, тому що можна створити більш такий натуральний ефект. Але я малюю досить такі товстенькі, чіткі брови, тому що мені вони просто-напросто подобаються. Я до таких звикла, тому мені так зручно. Так, ну що ж, я начебто з лівою стороною закінчила, ось так от усе виглядає. Ну, така моя бровочка трішки закругленої форми вийшла. Ось тут, де початок брови, там трішки вона світліше, хвостик трішки темніше. В принципі, виглядає гарно, під колір волосся також пасує. В принципі, непогано, але є єдиний такий великий мінус у цього продукту, що цей продукт абсолютно нестійкий. Тобто дуже легко витирається, дуже легко змивається. Хоча, коли я купувала, я сподівалась про те, що цей продукт буде стійкий. Але, на жаль, це не так. Ну що ж, я закінчила і з правою стороною. Власне, ось так от виглядають мої брови. Начебто непогано, трішки, можливо, щось не зовсім симетрично, але, будь ласка, не звертайте на це уваги. Я бачу, що досить сильно уже сяє моє обличчя, а це значить, що потрібно переходити до пудри. А пудра у мене ось така від бренду Глемби. Це розсипчата пудра, яка йде в номері нуль один. Всередині у нас тут є ось така подушка і, власне, ось так от виглядає пудра всередині. Я роблю ось так, відсипаю собі ось так от пудру в кришечку, а вже з кришечки потім набираю і наношу на обличчя. Набираю пудру, струшую і ось такими рухами наношу, ніби топчусь по шкірі, ні, ні в якому разі не розтираю, щоб не стерти тональний крем, а ось так прихлопую тональний продукт по обличчю. Так, ну, з пудрою я начебто також закінчила, ось так от усе виглядає. Корекція трішечки стала не такою яскравою, як була до цього. І, е, на мій погляд, ця пудра мені не дуже сильно подобається, вона лягає якимись плямами, трішечки нібито вибілює шкіру. Якщо чесно, набагато гіршої якості, ніж точно така сама прозора біла пудра від ел сі еф.
Якщо чесно, то пудра від ел сі еф мені подобається набагато більше. Вона не вибілює обличчя, лягає рівномірно, дає матовий красивий фініш. В принципі, та пудра і коштує набагато дешевше, ніж ось ця пудра від Глемби, тому що повноцінна ціна на ось цю пудру була сто п'ятдесят гривень. Я думаю, що за сто п'ятдесят гривень пудра могла всередині бути і трішки якіснішою. Тепер переходимо до макіяжу очей, і в останньому замовленні я купувала ось таку палетку тіней від Глемби. Виглядає вона ось так. Тут всередині чисто сяючі такі, я б сказала, шимерні відтінки тіней. Ну, вони дуже гарно виглядають, але, звісно ж, для повноцінного макіяжу очей самих сяючих відтінків мало, тому я вирішила, що також візьму палетку від Глемби, ось таку, де є матові відтінки. Їх тут небагато, але вони самі такі базові, в коричневих кольорах, ось тут світліше, темніше, ось такий. І що тут іще матове? І ось такий дуже темний, це також матові відтінки. Ними ми і будемо зараз фарбуватись. В якості бази під тіні я буду використовувати ось такий консилер від Patricia Ledo. Він у мене йде в відтіночку нуль два. Зараз покажу вам відтінок. Ось такий відтіночок. Ну, він такий ніби трішечки персиковий. Я його нанесу на очі, розтушую ось таким пензликом, а потім уже буду додавати матові кольори тіней. Так, я закінчила розподіляти консилер, він досить гарно лягає на шкіру, добре перекриває недоліки і непогано фіксується на шкірі. Далі, щоб зафіксувати консилер, я беру ось такий найсвітліший матовий, ну такий ніби тілесного кольору відтіночок, струшую і закріплюю консилер. Далі переходимо до темно-коричневого кольору, ось такого. Наберу його на пензлик бочоночок і ним пройдусь ось тут, де зовнішній вуголочок. Можна сказати куточок, хто як хоче, але я називаю вуголочок. Залишками з пензлика проходимось по нижньому повіку. Тепер переходимо до ось такого коричневого кольору, його ми будемо наносити в складку повіка.
Далі переходимо до ось цієї палетки, і, якщо чесно, обрати сяючий відтінок надзвичайно важко, але я візьму ось такий, він мені найбільше подобається, він самий такий ніжний, самий красивий. Будемо його наносити. Беремо чистий пухнастий пензлик і добряче підтушовуємо. З тінями ми начебто завершили, пропоную тепер профарбувати вії. Туш у мене ось така від бренду ламель, називається Oversize. Тут досить цікавий такий у нас з вами аплікатор, щіточка, ну, виглядає ось так. Досить таки гнучка щіточка, дивіться, силіконова, така прямо дуже гнучка, можна нею крутити в різні сторони, в які тільки завгодно. Вона досить класно подовжує, придає об'єму і стійкість у неї досить хороша. Власне, ось так от ця туш виглядає в два шари. Мені здається, що досить гарно, вона дійсно і подовжує, і розділяє, і придає об'єму. Виглядає дуже навіть гарно. Мій повноцінний макіяж практично завершено, залишилось нафарбувати вуста, і для цієї цілі із новинок у мене є два ось такі продукти. Перше, це кремова помада у відтіночку нуль один. Зараз покажу вам сводчик. Вона надзвичайно світлою виявилась на моїх вустах. Мені це не дуже подобається, якщо чесно. І другий продукт – це кушон для губ. Ось так от цікаво виглядає. Зараз покажу вам відтінок цього кушончику. Ось так. Ну, досить яскраво. Давайте, напевно, спочатку нанесу кушон, покажу, як він виглядає. До речі, він застигає, дає такий матовий, дуже стійкий фініш на губах, але відтінок, звісно, для мене занадто яскравий. І потім я цей продукт витру і нанесу кремову помаду. До речі, мої вуста абсолютно ніяк не підготовлені, ніяких ні бальзамів, ні масок, ні скрабів, абсолютно нічого. Звичайні сухі вуста. Начебто закінчила, ось так от виглядає. Зараз трішки ближче вам покажу цей відтіночок на моїх вустах.
Стосовно цього кушону, він непоганий, досить стійкий, досить насичений, комфортний на моїх вустах. Нічого поганого про цей продукт сказати не можу. Єдине, що потрібно бути обережною при виборі самого відтінку. Тобто усі ці кушони, які представлені від цього бренду, вони досить насичені і пігментовані, досить такі яскраві. Звісно, це не якийсь там легкий нюд, тому не усім це підійде. Я повністю кушон витерла, переходимо до ось цієї кремової помади. Вона не матова, звичайна зволожуюча кремова помада. І е, мені здається, що її е, одну використовувати якось не зовсім е, гармонійно, тому спочатку я нанесу контурний олівець, а потім уже цю помаду. Контурний олівець у мене ось такий від бренду Color Intense у відтіночку нуль вісім. Дуже класний відтінок олівця, зараз я вам його покажу. Виглядає ось так. І мені здається, що разом із цією помадою повинно гарно виглядати. Ось так. Олівець виходить трішечки темніший, ніж помада, і мені здається, що це буде гармонійно поєднуватись одне з одним. Так, пальчиком я трішечки підтушовую. Так, ну, власне, ось так от виглядає цей олівець. Мені здається, що досить гарний відтінок. Цей олівець можна носити як повноцінну помаду, але все ж таки ми нанесемо нашу кремову помаду від Глемби. Так, з помадою цією я також закінчила. Зараз ближче вам її покажу. Що можу сказати? Під сьогоднішній макіяж цей відтінок цієї помади надзвичайно гарно пасує, надзвичайно добре виглядає. При цьому ця помада дуже комфортна, дуже така приємна на вустах, нічого ніде не стягує, не пересушує, навпаки зволожує. І, в принципі, мені це подобається. Пропоную вблизу роздивитись на мій макіяж.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Сьогоднішнім макіяжем я залишилась задоволеною, усе лягло гарно, розтушувалось також усе пречудово. З усіх сьогоднішніх продуктів, які я вам показала, мені не сподобались всього два засоби. Перший засіб – це ось ця пудра. Не сподобалась тим, що лягає нерівномірно, трішки вибілює і досить швидко починає сяяти. Не встигла я її нанести, як вона он знову починає сяяти. І, звісно, мені це не дуже сильно подобається. Другий продукт, який мені також не сподобався, це ось така помадка для брів від бренду Claresa. Не сподобалось те, як вона наноситься, і не подобається те, що вона абсолютно не стійка. Всі інші продукти мені сподобались, їх я можу радити, вони дійсно працюють гарно. Ну, як ви бачите, результат, в принципі, на моєму обличчі помітно. А, що, ну, можна створити повноцінний макіяж і досить вдало, і досить гарно. Ну, а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось, сподіваюсь, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!